Всім привіт! Відео, в принципі, знімати не став, але думаю, зніму, покажу. Це я роблю розсадник під розсаду, під капусту. Одне вже зрізав. Одне вже зрізав, у мене три таких. Одне зрізав, дуже важко йде. Я хоч і дивився відео, що там дядьки що у них раз-два хрен собачий, нічого воно не йде так. То все ложь і провокація. Нічого воно так не ріжеться. От я вирізав кусок. Де рівно, де не рівно. Показую. Взагалі я хотів цей камазовський скат на низ, а цей більший наверх. І більший обрізати в двох місцях. Закатав я губу, я бачу сильно далеко, нічого не виходить. Ну як виходить, але я оце, напевно, я не знаю, годину провозився. То з тим я буду півдня гратися, це точно. Побачу, як воно ще буде. Думав, що воно все так легко, нічого воно легко не ріжеться. Пробував лобзиком. Ріже, но ламає пилку, одну зламав, то я вже перестав різати. Засверлююсь. 4 на 4,5 беру сверлом, раз, два, три, пару отворів і ножик в ліс. Ножик в ліс півбіди, а далі як? Далі треба мучитися. Ще якби ще хто тримав, а то все сам, то важко, я вам скажу, важко. Побачу, якщо ще попробуєте, якщо буде трохи лучше різатись, то ще поріжу, а ні, то оце тако буде та й все. Поставлю десь туди, та й. Бо в сусідів бачив по одному, тако лежить. Але, ну, обрізаний, але я думав, що ж воно там легко ріжеться, що ж два не зробити, але то все плани. Дощик іде, а зараз поки відпочину трохи, а там побачимо. Якщо зроблю, то покажу, а ні, то буде тако. Поки так. Відео коротке, що тут показувати, якби нема що. Скажу так, якщо дивите, можете лобзиком різати, можете чим хоч, серпом бачив. Ні, не то пальто, не то. Не знаю, це треба якогось ножа чи якогось тисака. Ну дивіться, от великий ніж. Він погано ріже. Ріже, ну я не знаю, я бачив якось раз-два, і то, якщо ріжте, то ріжте під углом. Отак. Під углом. Так трошки лучше ріжеться. От. Воно видно, правда, залишає ці. Ну і бачите, як де в мене вийшло, так і різав. Ось так, до нових відео, всім гарного дня. Так, друзі. Дощ закінчився, думаю, прийду ще попробую. Ось до надрізав. О, дивіться, там трос. Видно, не видно.
Раз, десь ще ось до. Ще надрізав. Десь далі, ось до. О, ось до. Дивіться, вже далі. І тут трос. Я так розумію, їх троси, і не знаю, чи вони навіть ріжуться. Бо тут троса немає. О. І тим більше, дивіться, тут близько. Тут я ось до далі, вже біля самої цієї різав. Троси. Не знаю. Ця от від КамАЗа, камазовська ріже. Тепер ще одна ця. О. О, тепер що їх викидають, бо тут, дивіться. Так поняв, що теж хтось хотів надрізати та й викинув її. О. Нічого. А я забрав. Нічого страшного. Дасть Бог, ще найду таку одну від КамАЗа якось відріжу та й зроблю. Нічого страшного, що. А ні, то наверх щось придумати. Бо тут клумба якби, ну, маловата буде хоч. А поки одна є, а другу хай поки стоїть, а там щось придумаємо.